Повод, любая замена, которая происходит, она практически не влияет на ощущение того, что «Шахтер» играет основным составом.
Ну і справді, от е, у Карпат е, склад, який вже награвався на передсезонних зборах, і от сьогодні, можливо, оптимальних кондицій тих футболістів, які він тоді переглядав, які Карпати прикупили. Вітається команда, вже вийшли на смарагдовий газон стадіону Україна, поле у Карпат. Мартін Богатінов, номер тридцять другий у воротах, двадцять п'ятий Андрій Ткачук, восьмий Ігор Ощіпко, дев'ятий номер. Зараз небезпечна ситуація. Шахтар в атаці, виносять м'яч подалі захисники Карпат. Вийшов трибуни, як вони реагують на все, що відбувається. Очевидно, їм це дуже сподобалось. Ну, все ж таки, я трішки перебільшив, там не кілька тисяч, кілька десятків болівальників із Донецька. І зараз в атаці Карпати. Лукас! Лукас на ударній позиції пробиває по воротах. Знову Рац дограє свій епізод до кінця і не дає можливості Лукасу Ексків. Небезпечно, Адріано під удар скидує. Удар по воротах. Пробиває Вілян, але все одно встигає Балажець перекрити цю можливість. Ще одна подача.
Ой-ой-ой, какой!
Удар! І рятує команду Богатінов.
Ну просто все было классно. Тут нужно похвалить, ну, всех футболистов, которые участвовали в этом эпизоде. И передача была супер, и удар Адриану был практически безупречным. Ну и в...
Команді тут Вілян намагався пробити, м'яч відскочив знову на фланг. І от поки що от тільки набігав Разван Рац, він зробив кілька кроків. І ця пауза в кілька сек... мілісекунд, можливо, дала можливість Адріану миттєво побігти на своє місце в штрафний майданчик, зайняти там позицію і отже отримати передачу від Развана Раца.
<clears throat> Ну, там они раскрутили защиту сил Карпат, чтобы вести такую игру. Будет интересно.
Адріано, скидка, вихід віч-навіч, удар! Едуардо пробиває. І знову на місці Мартін Богатінов. Ще один чудовий сейв виконання голкіпера. Едуардо не став чекати, поки м'яч підлаштується, поки м'яч ляже на ногу. Він з другої спроби тільки першим дотиком підробив і другою, другим дотиком завдавав удару по воротах. Ще раз на повторі.
Вот здесь явно вы видите, сейчас Ощипко не успел подстраховать своих центральных.
Таймі постійно допомагає в атаці своїм партнера. Подача! Кочеш падає в чужому штрафному. Кажанов. Дочекався, поки зараз підбіжить партнер.
Хорош.
Удар! І Андрій П'ятов!
И Пятов, да, вот хорошая зрячая передача на дальнюю штангу.
А ось і момент у виконанні львів'ян. І хороша можливість була, подібна до тої, яку мав в свій час Луїс Адріано. І тепер Карпати змушені вертатись певної паузи.
Вот хороший ответ.
Вони знову починають активно атакувати чужі ворота. Лукас, удар по воротах, ближній кут б'є Лукас і витягує м'яч Андрій П'ятов. Начебто це і воротарський кут був і все бачив, але все одно зафіксувати м'яч не вдалося.
Кутовий ще один буде на користь львів'ян. Заводяться трибуни, і от це те, про що говорив Мірча Луческу, наскільки, ну, не можна сказати, що Мхітарян якесь інородне тіло в цьому поєднанні, але...
Нет, абсолютно нет. Я не это имел в виду, но все-таки, вот посмотрите, какой сразу...
А який момент зараз у Шахтаря, подача, удар! Вище пробиває Луїс Адріано. Який момент?
Вот сразу же в этом же моменте сразу же произошла рокировка Жадсона и Виллиана. То, что я не мог, так сказать, не успел сказать. То, что вот в первом тайме все-таки Виллиан как был на левом фланге, так он... Мы, мы...
І вкидатиме за бокової Даріо Срна. Ну, цікаво, чи Кононов буде відповідати безпосередньо на цю заміну своїм випуском когось із свіжих футболістів.
О, как здорово сыграл.
Худобяк! Худобяк, удар по воротах!
И гол!
І м'яч у сітці!
Невероятный гол. Как, как здорово сыграл Худобяк.
І один нуль на користь львівської команди. Денис Кожанов відкриває рахунок у матчі. Забиває від поперечини. М'яч залітає за лінію, перетинає лінію воріт. Ну, звичайно, що в цій ситуації заслуга основна у Худобяка, який просто блискуче пройшов по флангу, двох суперників обійшов, віддав передачу на партнера по команді.
Вот посмотрите, теряет, Шахтер теряет аут. Здесь проскакивает Срну, и тут вот Чигринский, ну не совсем, ну как сыграл Худобяк, он с мячом перепрыгнул через ногу Чигринского. Но здесь рикошет, здесь не, не сам удар, попал мяч в голову Лукасу, по-моему, или Кочишу. Здесь, здесь не, чист, не чистый удар зашел в ворота.
Так, м'яч торкнувся. М'яч торкнувся е, голови Кочиша, вже від нього відлетів. І цікаво, що
Да, это не Кожанов забил,
через те, що там стояв Разван Рац, офсайду в Кочиша не було. В будь-якому іншому ситуації там міг би бути і офсайд. Але в цій ситуації ніякого положення поза.
который справляется на своем фланге очень хорошо.
Можливо, можливо, і буде по-іншому. Можливо, Кополовець піде ліворуч. Давайте подивимось за цим розіграшем. Удар, зрізка яка!
Ой, какой, опять какой рикошет, рикошет снова.
І П'ятов!
Голодюк своим первым касанием мог забить, да? Э, не Голодюк, то есть я извиняюсь, не, Голодюк играет, да.
Кополовець.
Это Голодюк бил или подставлял? А, нет, Гол...
Ні, там Чигринський підставив ногу, від Чигринська м'яч відлетів і опускався під поперечину.
это Голодюк бил по воротам, да, вот.
На повторі ще раз дивимось. Голодюк бив, а от в цій ситуації П'ятов на своєму місці. Ще один удар! Обвідним хотів завести м'яч в дальній кут Худобяк. Срна. Подача Срни. Тут партнери по воротах. Удар Едуарду!
Да, вот это да.
Едуарду не влучає після дуже хорошої флангової атаки у гірників. Тут Жадсон грамотно зіграв на паузі.
Да, здесь потеряли, посмотрите, вот сейчас потеряли двоих игроков.
Подивіться. Ну, тут...
Смотрите, центральный защитник. Ну, здесь вот и сначала Годвин неуверенно пошел встречать. И посмотрите, совсем не прикрытый стоит. Хотя, конечно, Федецкий <laughs> занял
Ну,
Занял как при угловом место второго вратаря. Может быть, действительно правильно сделал, потому что мог спас, спасти.
Ну, він, власне, перепочинок для Карпат. Годвін. Помиляється зараз е- захисник, вихід майже віч-на-віч, удар по воротах. І знову з м'ячем Мартін Богатінов. Оце вже був подарунок е, з боку оборонців. М'яч е- на рахунку Карпат. Ще один удар і фінальний свисток. Фінальний свисток. Карпати виграють у Львові з рахунком один нуль завдяки переможному м'ячу у виконанні Дениса Кажанова. Героїчна майже перемога. Дуже сильний матч провели львів'яни. І таким чином Шахтар зазнає першої поразки. Першої поразки у останніх дванадцяти матчах за останні майже півроку.
Ну, я, я считаю, что нужно поблагодарить обе команды за прекрасную игру. Хочу сказать, что такой футбол нам нужен, побольше таких матчей.
Отже, Карпати набирають тридцять шість очок, наздоганяють Дніпро в турнірній таблиці, зігравши на один матч більше. Ну а